Сьогодні ми в Центральній міській бібліотеці будемо розповідати людям третього віку про те, як вберегти себе від шахраїв, а саме онлайн-шахрайства, які саме зараз в Миколаївській області.
Да, вот занятие прошло очень плодотворно, мне понравилось. Много нового я узнала, то, что меня интересовало.
Найбільш часто зараз трапляються повідомлення про шахрайство в месенджері з проханням від знайомого проголосувати за дитячий малюнок. Суть цього шахрайства досить проста. Ви переходите за посиланням, залишаєте свої авторизаційні дані до месенджеру, вас взламують, і потім вже ви стаєте тим знайомим, який просить у всіх кошти або просить за щось проголосувати. Поради досить прості, не слід переходити за цим посиланням і залишати свої авторизаційні дані. Якщо вже так трапилось, що перейшли та залишили дані, слід звернутися до відділення поліції найближчого або залишити електронну форму на сайті Департаменту кіберполіції. З вами в нашій області зв'яжеться черговий і надасть поради щодо відновлення доступу.